ʼ'РЕАЛЬНА ВАГА' тракторів.
Друзі, всім привіт, канал Тракторний Бригадир. Ми з вами продовжуємо надалі зважувати трактори, які в нас є по наявності. Сьогодні дійшла черга вже нарешті до файтера Т чотириста чотири R D. Забрав його у хлопців з відвантаження, вже він зараз їде до клієнта. Просто я для того, щоб відзняти вам відосик, вирвав, вихопив з лап, так би мовити. Це адекватна сороківка, адекватний передній міст, адекватний задній чулочок, коробка реверсивна, примусова гідравліка, друзі, К М, двигун встановлений чотириста дев'яностий. В принципі, адекватний. Рівна підлога, зіп-набор в наявності. А вага його має бути не менше тисячі чотириста кілограмів. Бо якщо менше тисячі чотириста кілограмів, то взагалі я не знаю, що то, з чого він взагалі той тракторець. Як завжди, ідентифікація по нулям, чесно та прозоро. І буду заїжджати. Колія регулюється, бачите, по півосі. Диск задній розбірний, передній нерозбірний. Дивіться детальний огляд у нас на каналі. Знаєте, що тут мінус? Сидіння. Ти сюди сідаєш і ти як втоплений, знаєте, типу, ти впав туди і все. У тебе ось ноги. Коротше, це так, ну, якщо чесно, не дуже зручно. Це для тих, хто коротенький, і суть в тім, що вона не регу-, не регулюється, друзі. Вона просто не регулюється. Тут, ну, висота мінімальна. Ось. Отак от це максимум. Я не знаю, що тут потрібно накрутити, щоб воно працювало. Але суть в тім, що це, це смішно реально. Ти сидиш, ну, типа, як, не знаю, як на дивані лежиш на якомусь. Ну окей, то не суть, там сідушку можна переробити, перелаштувати. Реверс вперед і поїхали. Ціни на сайті те бе мак крапка ком крапка ю а завжди актуальні, завжди там оновлення в нас, завжди все можете дізнатись. Також по характеристикам, без всяких зайвих питань. Тракторець можете бачити на вагах. І показує нам вагу даний трактор одна тисяча п'ятсот сорок кілограмів. Кого зацікавив, зацікавив такий тракторець, можемо вам доставити в будь-яку точку України, адже в нас логістика, з логістикою немає ніяких питань взагалі. Тракторів у нас море, як ви знаєте. Якщо ви стежите за нашим каналом, хто не підписаний, підписуйтесь та ставте, будь ласка, свої коментарі, друзі. Всім пока-пока, міцного здоров'я вам!